Друзі, привіт! Сьогодні у нас десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я давно не записував відео, якось не до цього було. Напевно, в останні місяці три тому. А, зрештою, все нормально. Я на Сумщині. Ось, багато розповідати не можу. Працюємо з хлопцями. Я там в описі залишу посилання на монобанку, бо треба ремонтувати оцей пікап, на якому ми їздимо. Ми ж такими дорогами, в посадках, там жахливі умови, тому машини швидко ламаються. Там нещодавно у мене рама тріснула, то зварювали раму. Тут по ходовій багато питань. Ну, зрештою, якщо маєте можливість, то, будь ласка, долучайтесь до збору на цю о, банку, щоб я міг за ці кошти проводити вчасно ремонт, обслуговування машини, бо це все за власні кошти, звісно, робиться. От таке. Зараз тепло стало, нарешті літо прийшло. Буквально два-три дні до цього весь червень був холодним. Ось. Не знаю, як в інших регіонах України, я кажу виключно про Сумщину. Ну, зрештою таке. Так що все нормально, тримаємось. Пока.